Усім привіт, дівчатка! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні я завершую останній проект вересня, тому що їх було три. Перший я завершила вернісаж осінніх барв, потім <laughs> була дов'язати все або буде перев'яз, такий мій проект був. Пов'язали дуже гарно. Ми за 2 місяці, а мій проект 3 тривав місяці. І зараз я фінішую з проектом Юлії Мілєєвої «Капсула на осінь». Це для мене був найскладніший проект, скажу я так, тому що я вибрала <laughs> собі непрості задачі. Хоча зі сторони здається, що я їх виконала надзвичайно лайтово, але <laughs> не тут то було. Ось. І моя готова робота плечовий виріб в'язалась на в'язальній машині, але з неї багато було приколів. Ось, тому що я не можу її довести до потрібного рівня, <laughs> до пуття, як то говориться українською мовою. Ось, вона мені і так подобається, так не подобається. Ось, низ ще мені не подобається, низ ще підвертається, я його буду парити. Ось, боки я перешивала 2 рази, тому що полотно по бокам тяне. І я вже взяла більшим гачком, перев'язала. Не за всі крайні петлі, але, певно, треба випрати виріб, щоб все сіло і стало на місця. Виріб потребує ВТО, скажімо так. Але я не можу зараз його провести, бо як я його намочу, я не знаю, коли він мені висохне. Це дня 2 треба точно. Тому що натуральні нитки, вони досить довго сохнуть. Ось, і я думаю, що завтра вже фініш, 10 числа, не знаю, чи сьогодні, напевне, вже я не встигну, напевне, 10 числа вранці вийде ось це відео з готовою роботою. Горловинку я в'язала вручну, і мені здається, що краще б я і цей все виріб вручну в'язала, але коли в мене було 3 проекти, я просто би не встигла, треба було би щось товстіше вибрати. Чогось товстішого у мене не було під руками. Хотілося водолазку цю зв'язати. Син вже сьогодні ходив у школу в ній, тобто на сину вона нормально виглядає, сидить. Я вам покажу, як він ходив до школи, тобто зверху була товстовка, куртка, <laughs> а знизу цей гольфик. Ось, низ я пробувала перев'язувати кілька разів, щоб він не топорщився. Я в'язала знизу резинку, я подвійну резинку чіпляла, я вже що там тільки не видумувала, і мені все не подобалося. Ось, рукавчики я завершила резинкою. Десь вже витягну петлю. Рукавчики резинкою завершувала.
Ще вранці сьогодні, перед тим, як випустити сина, я заховала всі кінчики ось на бистру руку. І що? Ось бачите, знову воно мені не подобається, то що воно трохи тяне ось ці боки. А тяне боки, то що грузиків мало. Мені треба докупити до в'язальної машини грузи, щоб оця крайня петля з одного і з другого боку була більшою і не було полотно таке стягнуте. Ось, воно чуть-чуть таке виглядає підскочившим і нееластичним. Ось такі справи. Плечовий виріб є готовий. Далі підемо по аксесуарах. Там треба було зв'язати. Після ВТО, я думаю, все виправиться, тому що тут я навіть резинку вже вставила, щоб ось так воно лягло як потрібно. Щоб воно сіло на місце. Ось, і, можливо, я після відпарювання, після ВТО побачу кращий результат. Ось то мені перфекціонізм мені заважає в'язати на в'язальній машинці. Тому що там злетіла петля, там ще щось, і воно мені не подобається. Буває таке, ти зв'язав повністю вже все полотно, і там десь петля щось собі сама зробила, з іншого боку нитка десь пішла не туди, перекрутилася. З центральної частини нічого не видно, а знизу є баг, так як ось в цьому місці, бачите? Воно щось перехрестилось, перекрутилось, і помітила я, звісно, це не одразу, тому що ти, коли в'яжеш шпицями, ти ж перебираєш кожного разу ці петлі, і ти бачиш, що виходить. З цієї сторони практично нічого не видно, тут якийсь скачок, ну, типу, не видно ніяких цих, але воно мені все заважає. <laughs> Я думаю, що після ВТО воно буде краще себе вести, але як виріб під низ, під одяг досить непогано буде. Для теплоти буде служити. Поки я би шпицями це все зв'язала, пройшов би місяць <laughs> мінімум. Тому що я колись, як взялася трійку в'язати проект, я мілкими шпицями дуже довго щось колупаю, навіть дитячі вироби, я можу їх в'язати всю зиму і завершити весною. Тому що я маю не один проект, це треба за один взятися і його робити. Ось, я полюбляю більш такі спиці 3,5-4. Ось моя. І до п'ятірки. Далі вже теж для мене треш. <laughs> Ось, в'язала я той гольфик з пряжі Baby Wool.
818 колір, газал. Ну, всі знають, акрил 40, 20% кашемір і 40% мериносова шерсть. Пряжа дуже приємна, абсолютно не колюча, тому я її тільки і її тільки бачу на натільний виріб для дітей. Ось. Далі. Далі в мене йдуть аксесуари, шапочка і снуд. Снуд можна ховати носика, а це нижню частину, вона так по плечах розтягується, вона як маніжка. Ось. Я її теж ховаю під курточку і все досить гарно виглядає. Тут трошки петлі треба вирівняти теж за допомогою ВТО. Чому не перу, бо буде тижнями сохнути. Бірочку я вже причепила свою іменну. Просто в'яжемо. Просто в'яжемо. Так, і так, два вироби додатково далі. Мали бути шкарпетки ще. Ось вони. Теж кінчики вже заховала вранці. Кінчики я вранці заховала. І ось такі високі шкарпетки, гольфики для мого синочка. Він просив, що йому треба вище. Я завжди йому щось коротульки отакі в'язала, ось такі. А зараз зробила вище. І я вже дуже мрію йому віддати ці вироби в носку. Тому ось така стопочка виробів уже є. В роботі в мене сьогодні на вечір <clears throat> є ще перчатки. Хто залишиться до кінця відео, та й побачить уже пару перчаток. Зараз покажу, на якому етапі ці перчатки в мене. Трохи я ще прихворіла. <laughs> Так сталося. І коли син був в школі, я не мала як на кого приміряти ось ці довжину цих пальчиків, тому я йду зараз в'язати і підключусь до вас, коли виріб буде готовий, і скажу вже всі <laughs> фінальні, що я хочу сказати і дівчаткам, і організатору. Подякувати. Ось, і зараз мені треба завершити цей виріб. У мене є вечір, щоб зв'язати цю перчатку і розпочати іншу. Тобто я сьогодні буду марафонити. Ось. Тому залишайтеся, підключусь уже, як дов'яжу. Так, останнє <laughs> ключове підключення, чи в мене є всі готові роботи по цьому проєкту. Дов'язала за сьогодні я другу перчатку, рукавичку з пальцями.
Або, як це ще вона називає, пальчатка називає нас Ларисочка. І ось такі пальчатка в мене вийшли. Ось так, напевне, презентувати. Ну, правильно, певне, ось так. Коли людина одягає, великий палець ось тут. Добре, що я не зв'язала дві однакових. <laughs> Колись було так, що я дуже спішила і зв'язала дві ідентичних тільки на праву руку, тому що завжди в мене був майстер-клас, що з цього боку треба ось тут починати. І я так розпочала дві. <laughs> І коли ключовий момент, дивлюся, в мене дві на одну руку. Ось, а тут ні, тут, бачите, я згадала вчасно, хоча і пізнім вечором, і цілий день я мотала, і в процесі <laughs> переїздів. В общем, сьогодні був такий дуже насичений день по в'язанню одної з цих рукавичок. Певно, ось цієї, тому що вона якась виглядає трошечки меншою, тому що я її ще не порозтягувала, не порозмірювала. Ось так. Ось так виглядають ці пальчата для мого синочка. І це вже повний комплект, шапочка, снудик і рукавички з пальчиком. Ось, і я думаю, що мій синочок задоволений. Він отримав водолазку, він отримав шапочку, він отримав снудик, пальчатка і шкарпетки. 5 готових робіт. І ще донечка пов'язку. Так, ще у донечкина пов'язка. До того всього, тобто робіт 6 в цьому проєкті. <laughs> І так в кожному проєкті було по 5-6 робіт в трьох проєктах. Ось, це трошки для мене був марафонистий момент, і трошки треба збавити ходу, <laughs> тому що не встигаю інші справи трохи робити, якщо цілими днями займатися тільки буду в'язанням. Ось, але це такий момент, який треба було для себе зрозуміти, чи я можу, за скільки можу, як я зможу, і я це зробила, дівчатка. Дякую всім за компанію, дякую Юлічці за такий цікавий проект, скажімо так, незвичайний, тому що зробити цілий лук для людини, для дорослого, певне, вже би не осилила. <laughs> Я так думаю, за 2 місяці, щоб для себе зв'язати кофту і всі, що мені там треба, аксесуари. Напевне, тільки місяць без шкарпетки в'язались, так як в мене на сьогоднішній день було 10 процесів. І кожен я хочу потрошки ж продвинути, тому що якщо процес зовсім стає, то тоді до нього повернутися буває складно. І, можливо, він вже піде в розпуск. А якщо проект важливий або хочеться дуже, тому я їх стараюся не кидати, а потрошки продвигати. А коли я берусь за один, ось, наприклад, за пальчатка я взялась, мені треба бистренько завершити, то я всі інші навіть і не рухала процеси. Трошки в'язала одну шапочку.
Ось. Тому переключаюсь на інші проекти. Дякую Юлічці за організацію. Все було чудово, прекрасно, тому приєднуйтеся до Юліних спільних проєктів. Це надзвичайно цікаво і, <laughs> можна сказати, затійливо. Ось, щось таке новеньке і марафонисте трошки, <laughs> що ми в такому темпі пов'язали. Дякую, Юлічка, за те, що запросила, за те, що придумала такий проєкт, і надзвичайно вдячна всім дівчаткам, хто підтримав, хто заходив на мій канал і залишав коментарі під відео та підтримував лайками, підпискою. <clears throat> Трошки в мене з голосом є проблеми, тому що <laughs> садик, школа, хвороба, ось. Але я тримаюсь, дівчатка, <laughs> стараюся не піти зовсім аут, щоб без голосу не залишитись. Тому будемо берегти голос. На цьому все, дівчатка. Я дуже рада вашій компанії і Юлічці велике дякую. Мирне небо нехай буде над вашою головою, гарні новини і всі близькі поряд. До нових зустрічей. Пока-пока.